Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. Малята, до нас сьогодні завітав гість, а хто саме, слід відгадати. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст, як намисто оченята. Хто це, спробуйте вгадати? Так, це білочка. Дітки, а де живе білочка? У лісі. А якого кольору в неї хутро? Руденьке. А який хвіст у білочки? Великий, пухнастий. А очі які? Маленькі, чорненькі, як намистинки. Де вона любить стрибати? По гілках. Дітки, восени білочка робить запаси горішків, шишок, грибів, щоб було чим ласувати взимку. Допоможемо білочці, зробимо для неї горішки. Давайте розглянемо горішок. Який він? Він кругленький, коричневого кольору і дуже смачний. Спочатку, малята, давайте пограємо з горішком. Цей горішок фантазер. Він чудовий масажер. Візерунчатий бочок розвиває кулачок. Міцно ти його здави, свою силу прояви. А зараз, малята, ми з вами зліпимо горішки для білочки. Беремо шматочок пластиліну, відрізаємо від нього ось такі шматочки, ділимо його. Я поділила на три частини. Розминаємо його, кладу на долоньку і скочую ось таку кульку. Один горішок вийшов. Ще беру шматочок, розминаю, кладу на долоньку і ось так скочую між долоньками ще одну кульку. І ще зробимо, щоб було в нас багато горішків. Білочка буде дуже вдячна за гостинець та пригостить своїх подружок, білочок, які живуть у лісі. Малята, вдома разом з батьками зліпіть такі горішки і присилайте нам ваші роботи. До побачення!